Ви вже знаєте, що для того, щоб відкрити інклюзію, вам необхідно з'явитися в інклюзивно-ресурсний центр для проведення комплексної оцінки розвитку дитини. І відразу у батьків виникає дуже багато запитань, що ж таке комплексна оцінка, до чого готуватися, тому що багато хто е, приходить в ірц з думкою, що це будуть якісь обстеження медичного характеру. Насправді це не так. Ви з'являєтесь в ірц і з вами просто поспілкуються е, різні фахівці. Це психолог, дефектолог, логопед, реабілітолог, у разі е, потреби інші спеціалісти, тифлопедагог, сурдопедагог, в залежності від особливих освітніх потреб вашої дитини. Дитині будуть запропоновані завдання посортувати, визначити, назвати, виконати певні рухи, тому що кожен спеціаліст має свою програму обстеження, на яку він орієнтується, і нічого страшного там немає. В більшості випадків це все буде відбуватися у вигляді гри, і дітям дуже подобається така діяльність. І навіть якщо діти чогось не можуть, чогось не знають, не можуть виконати щось правильно, це нічого страшного, тому що фахівці ірц бачать дуже багато дітей, і вони відразу орієнтуються на її актуальний розвиток, тобто те, що вони можуть, і на найближчий розвиток, до чого дитина може дійти, як вона може в найближчий час розвинутися. Тому нічого страшного при невиконанні певних завдань немає. Фахівці ірц компетентні, і вони зможуть правильно визначити рівень підтримки у разі необхідності для вашої дитини в закладі освіти.